Тарас Григорович Шевченко. Думка. Вій трибуйний, вій трибуйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграй ти з ним, спитай, синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо? Коли милого втопило, розбий синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недолоньку, русалкою стану, пошукав в чорних хвилях на дно морякану, найду його, пригорнуся на серці зомлію, тоді хвили неси з милим, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, буйнесенький знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то я плачу, коли ні, співаю, коли ж згинув чорнобривий, то я погибаю. Тоді неси мою душу туди де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше в чужі полі сироті лежати, буде над ним його мило квіткою стояти, і квіткою, і калиною цвісти над ним буду, захищу від чужого сонця, щоб не топтали люди. Я ввечері посумую, а вранці побачу, зійде сонце утру сльози, ніхто й не побачить. «Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море.